Так, ну що, ми на паузі, пауза сорок п'ять. Фірма зняла готель, точніше апартаменти. Зараз покажу вам, що зняла фірма, де буде, де будемо відпочивати в ці вихідні. Так це діло виглядає. Тут у нас кладова, стоїть бойлер. Заходимо сюди. Тут душ. Стиралки немає, а дуже хотілося б. Шкафчики, кухня своя, готуй, що хочеш. Тут таке ліжко, навіть телевізор є. Е, Можна було б взяти Xbox. Великі шафи. Віконечко таке. Е, Навіть є балкон. Тут холодильник. І ось такий балкон. Виходиш, тераса, благодать.